З власної хати на вулицю. Так вже повелося, що в нас чиновники окремо, народ окремо. І золоте правило – систему можна приховати законом. Після одіозного золотого пшонки вже ні для кого не секрет, що прокуратура – одна з найкорумпованіших структур в країні. Як прокурори викидають з власних домівок людей на вулиці, дивіться у моєму розслідуванні. Руки. На якій основі ви нас затримуєте? Шановний, хто ви такий? Охоронець усіма силами намагається зашкодити нам потрапити до прокурора міста Житомира. З того, як кремезний чоловік заламує мені руки, стає зрозуміло. Прокурора міста Житомира Юрію Сичу є що приховувати. Почнемо з найменшого.
Людина фактично виступала проти Євромайдану, виступала проти того, що ми всі робили.
А саме, коли у січні минулого року активісти Житомирського Євромайдану вийшли на вулиці, прокурор міста.
Пан Сич подає на свого керівника, тоді Чумаченка, повідомлення про те, що невідомі люди пікетують прокуратуру, і відкриває по нам кримінальне впровадження.
Далі більше, в той час, коли бійці Житомирської бригади, які воюють в зоні АТО, не можуть отримати земельні ділянки, прокуратура тихенько оформляє технічну документацію на декілька гектарів землі для своїх.
А саме цей процес з боку прокуратури керував, за нашою інформацією, пан Сич. І ми звернулися з тим, щоб вони відмовились від цих земельних ділянок на користь бійців АТО. У нас там список порядка 200 людей, які воюють, 95-та Житомирська бригада, які героїчно воюють справді на Сході, да? І на те, щоб цю землю надати їм. Натомість жодної реакції не було.
Ну і до основного. Поки питання землі вирішується, житомирський прокурор Юрій Сич.
Мою сім'ю і дитину, якій 6 років, виселяє просто на вулицю.
І таких, як Лілія, аж 10 сімей, які ще в далекому 2012 році придбали квартири на цілком законних підставах та отримали документи про право власності.
Ми зробили ремонт, вселилися, почали жити. І в квітні місяць, в липні місяці прокуратура на нас подала позов, щоб відмінити дійсність договору куплі-продажі.
З позову видно, що прокурор Юрій Сич хоче забрати це житло на користь неіснуючого вже сьогодні Міністерства надзвичайних ситуацій, яке 10 років тому наче перерахувало кошти забудовнику на будівництво тисячі квадратних метрів. А коли будинок був зведений, МНСникам було запропоноване житло.
Представники виїхали, оглянули квартири, вони не відповідають вимогам технічної документації і відмовились їх приймати.
Тоді забудовник подав у суд, який постановляє залишити 1000 квадратних метрів у власності фірми, яка будувала житло. Після рішення суду фірма продає квартири людям. Ті роблять ремонти, і через 2 роки прокуратура міста Житомира подає позов на нових власників.
Прокурор просто так вибрав ці квартири і вирішив забрати саме в цих громадян.
У міській прокуратурі мене шокують ще раз. Охоронець буквально починає нас бити в приміщенні. А офіцери, прокурори, ті, хто мають захищати права людей, спокійненько проходять повз. Так, це прокуратура, тут всі будуть проходити просто повз? Після 20-хвилинної сутички мені таки вдається зайти до прокурора міста. Виявляється, охоронець, який щойно заламував мені руки, то гра моєї уяви. Я хочу розібратися. Оцей чоловік тільки що на мене напав. Що відбувається у вас?
На вас ніхто не нападав.
Юрій Сич, прокурор міста Житомира власною персоною. І все у кращих традиціях колишнього шефа Віктора Пшонки. На 30-річному прокурорі дорогий костюм, позолочений годинник, на столі ключі від іномарки і інші приємні атрибути золотого режиму. Це з позолоти ж, правильно?
Да, з позолоти.
Чи ні? Дивіться, у прокурора міста ручки з позолоти. Питаємо у Юрія Сича, навіщо він хоче позбавити неповнолітніх дітей даху над головою. Та чоловік, схоже, живе у своїй реальності.
Згідно інформацію в ГІРФО, неповнолітній і на сьогоднішній день там не зареєстровано.
Мама шестирічної Софійки, яка скоро може опинитися на вулиці, пояснює нам таку поведінку молодого прокурора.
У нас є така інформація, що той, хто працював тут в прокуратурі, на даний час знаходиться в Генеральній прокуратурі. І за того ми не здивовані, що нам приходять такі відповіді і на нашу справу всі закривають очі.
Але я все ж таки хочу почути від прокурора, чому позов поданий не на забудовника, а на людей, які законно придбали свої квадратні метри. Чим керувалися?
Слухайте, у вас є законом. Законом керувалися.
Яким законом?
У вас є копія рішення суду, у вас є позовна заява.
Яким законом ви керувалися?
Там все гарно розписано, тому для чого задавати лишнє питання?
Ну, поясніть мені. Люди розказують, у розмові з ними Юрій Сич дає більш конкретні відповіді.
Прокурор конкретно говорить, що нам не нужні квартири без ремонту, нам треба квартири з ремонтом.
Проте одне чітке пояснення нам все ж таки вдається почути від самого прокурора. Виявляється, що власником квартир за версією Юрія Сича є місто.
Ми вважаємо, що власником є ну, фактично департамент Житомирської обласної державної адміністрації.
Я йду в департамент дізнатися, на підставі чого він є власником чужих законно куплених квартир. Прокурор міста Житомира стверджує, що він діє в інтересах департаменту соціальної політики. Власне, тут знаходиться директор департаменту Корініна Галина Віталівна. Напроти знаходиться її заступник. Проте ні директора департаменту, ні заступника на робочому місці немає. Демонструю.
Двері зачинені. І другий кабінет також двері відкриті, але тут нікого немає. Таке враження, що департамент соціальної політики з приїздом знімальної групи просто вимер. На робочому місці ми не знайшли нікого. У цій справі є ще один герой – місцевий суддя, який приймав остаточне рішення про виселення. Отже, нові факти і продовження розслідування.
Прокурори вже так обнагліли нас, ведуть себе так, як вони хочуть.
Система не міняється. Система з останніх сил намагається урвати побільше.
Прокуратура нас, мою сім'ю і дитину, якій 6 років, виселяє просто на вулицю.
Нагадаю, до люстратора звернулися 10 сімей, які в буквальному сенсі слова стали жертвами одного з прокурорів.
Сич Юрій Миколайович.
Який в один прекрасний день вирішив забрати квартири від людей на благо держави.
Для чого задавати лишнє питання?
Ну, поясніть мені.
Яка різниця там, що ви зараз там говорите?
Прокурор Юрій Сич власною персоною, за які заслуги стають прокурором міста в 30 років. Про це трохи згодом, а поки що в чому вся суть.
Існує 10 сімей, в яких на даний момент намагається прокуратура, маніпулюючи фактично судовою системою, витребувати квартири, які вони цілком добросовісно придбали за грошові кошти у забудовника.
І у чому схема, пояснюю наочно. У 2004 році Міністерство надзвичайних ситуацій замовило у фірми «Житомирбудзамовник» будівництво тисячі квадратних метрів. В 2008 році, коли будинок побудували, для міністерства виділили 10 квартир. Проте МНС відмовилися їх прийняти. Тоді будзамовник подає в суд і квартири визнають власністю цієї ж фірми, яка продає квартири людям. Нові власники роблять там ремонти. І через 2 роки міський прокурор Юрій Сич подає в суд на людей, щоб забрати ці квартири на користь вже неіснуючого міністерства. Для початку, хто ж такий Юрій Сич? Чоловік зробив блискавичну кар'єру. В 28 стає заступником прокурора міста, а уже у 30 – прокурором міста Житомир. Місцеві громадські активісти наполягають, тут не обійшлося без впливових покровителів.
Ми простежуємо, бачимо зв'язок пан Сич, пан Чумаченко, який потім пішов в Генеральну прокуратуру. Ми знаємо, що Чумаченко тягнув Голомша. На той момент він був першим заступником генерального прокурора Махніцького.
Так воно чи не так, покаже наше наступне розслідування. А поки що без купюр і монтажу. Пропоную послухати версію самого Юрія Сича. Я хочу зрозуміти, що у вас тут в Житомирі відбувається.
Ну так от, ну.
Хто у вас працює в обласній прокуратурі, щоб я не їхала туди?
В смислі, хто працює в обласній?
Хто з ваших родичів працює в обласній прокуратурі?
Ніхто в обласній прокуратурі з моїх родичів не працює.
В генеральній?
Не працює.
На якій машині ви їздите?
Яке це має відношення?
Ну, ви ж державний службовець.
І що?
Ну, ви маєте бути відкриті. На якій машині ви їздите? Покажи мені, будь ласка, годинник пана Юрія.
Ви коментар якийсь цей шукаєте компромат на прокурора міста Житомира чи щось. Я думаю, давайте ми прекратимо це інтерв'ю. Якщо ви хочете, будь ласка, коментар, ви можете офіційно звернутися до органів прокуратури, ми вас прокоментуємо.
Я вже офіційно до вас звертаюся.
А приходити і зараз говорити про те, на якій машині ти їздиш, де батьки працюють, яке це має відношення до роботи?
Ну, як це, яке відношення?
Ну, яке це має відношення?
Ну, ви якось стали прокурором в 30 років.
Ну, об'ясніть мені.
Скажіть мені, як ви стали прокурором в 30 років? Чого ви хвилюєтесь? Чого ви так переживаєте?
Я не розумію ваше питання. Чесно.
На якій основі ви вимагаєте у людей квартири? В інтересах кого ви дієте? Зрозуміле питання моє?
Прокурор діє.
Сідайте, сідайте, я вам пропоную сісти.
Прокурор зазначив в позовній заяві орган державної влади, міністерство, яке не існує взагалі з 2010 року. Можливо, це було зроблено навмисно, щоб ввести в оману взагалі всіх учасників процесу і суд.
Ось як це пояснює сам прокурор.
У вас є законом.
Чим керувалися?
Законом керувалися.
Яким законом?
Для чого задавати лишнє питання?
Ну, поясніть мені. Ну і далі знову до схеми. У ході розмови прокурор таки знаходить, на кого повісити ці людські квадратні метри.
Ми вважаємо, що власником є ну, фактично департамент Житомирської обласної державної адміністрації.
Незрозуміло, яким боком управління праці і соціального захисту населення стосується Міністерства з питань надзвичайних ситуацій.
Далі більше, незважаючи на невеличкі нестиковочки, справу від прокуратури приймають в районний суд міста Житомира і постановляють.
На першому засіданні, яке був головуючий суддя Лідньов, ось рішення суду.
Як звати судді Лідньова? Є там у вас?
ДМ. Я вам не скажу, ДМ, ініціали є, як повністю ім'я по батькові я вам не скажу. І на першому ж засіданні приймається рішення. Засідання суду було майже не дуже довгим, скажімо так, і суддя виніс рішення суду задовільнити позови прокуратури.
Як вам в країні, де зазвичай судяться роками, рішення про виселення людей на вулицю приймається за одне засідання?
Через 10-15 хвилин після засідання ми отримали надруковане рішення на декількох сторінках. Склалося таке враження, що це рішення було надруковано ще до початку цього засідання.
Я хочу на власні очі побачити світило української Феміди, суддю Дмитра Лідньова. Добрий день. Нам потрібен суддя Лідньов.
Він знаходиться на курсах підвищення кваліфікації.
Про суддю Богунського районного суду Дмитра Лідньова поки що відомо небагато. На сайті суду зазначено, що йому також 30 років. Запам'ятайте ім'я людини, яка за 10 хвилин приймає рішення викинути сім'ї з дітьми із законно куплених квартир. Можливо, голова суду дасть нам відповіді на ці запитання. Але тут на мене чекає справжнє здивування. Голова суду, виявляється, знає про цю справу і повністю на боці людей. І ось що вона говорить про першого замовника житла Міністерство надзвичайних ситуацій.
Вони відмовилися від того майна, яке їм пропонувалося, Чорнобильський фонд,
Да, Чорнобильський.
оскільки вони вважали, що в цьому будинку чогось не вистачає.
Да.
Відмовилися, ви 2 роки його не берете, це майно, коштів за нього отримати не хочете. Власності ви не набули, то яким чином ви на сьогодні хочете його витребувати?
У вас є такий суддя Лідньов, який зараз приймає абсолютно протилежні рішення.
Заступник голова – це адміністративні повноваження. Ми навіть не маємо можливості впливати на суддів щодо розгляду справ. Це організаційні моменти.
Отак виходить, людей викидають на вулиці з законно куплених квартир і ніхто нічого не може вдіяти. До речі, потерпілі вже декілька місяців просять прихистку у генерального прокурора.
До шановного нашого генерального прокурора ми звернулися вже 6 разів.
Але й тут глухий кут генеральному прокурору Віталію Яремі, схоже, не до таких дрібних справ. Команда люстратора вже 2 тижні також пише запити в Генпрокуратуру. Але чиновники продовжують мовчати. Тому беремо цю справу під особистий контроль і будемо тримати вас в курсі нашого розслідування. Тож поки чекаємо відповіді, беремо цю справу під особистий контроль. Про хід мого розслідування дивіться у наших наступних випусках. І на цьому у нас поки що все.
Вже наступного тижня нові імена, прізвища та обличчя.
Ще більше ексклюзиву, більше розслідувань та резонансних тем. Зустрінемось о цій же порі.